Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку. Як припустить теплий дощик, я згорнусь в зелений кошик. Подивись, а коли година гожа, я на сонце в небі схоже. Усміхнись, от цвіту я жовтим цвітом, одягну на себе літом капелюх. Набіжить вітерець, повіє, капелюшок мій розвіє, наче пух. Це невелика квіточка, схожа на сонечко. Яскраве жовте забарвлення має, радує всіх, хто її бачить. Так, це кульбабка. Малята, а на що схожа кульбабка? Так, на сонечко. А якого кульбабка кольору? Жовтенького. А яку форму має квітка? Круглу. А листочки якого кольору у неї? Зелені. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Тетяни Карпенко "Кульбабочки". Послухайте його. Наче жовтенькі курчата загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені. Ось такий невеличкий віршик ми з вами сьогодні вивчимо. А скажіть, на кого схожі квіточки? Так, на курчаток. А де вони загубилися, ці маленькі пустуни? А вже ж у травичці. Тепер давайте разом повторимо віршик. Наче жовтенькі курчата загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені. Молодці, малята! А зараз давайте з'єднаємо стеблинки та листочки з їх квіточками. Погляньте, що у нас є. Тюльпан, Пролісок і жовтенька кульбабка. Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобався віршик. Тож вивчіть його, а потім розкажіть своїм батькам. Зараз до побачення.